Вітаю вас, друзі! Ну от і настав той час, щоб показати вам дуже крутий простріл з бази, прям з бази і на воду в квадрат де сім, де вісім, це вісім. Коротше, простріл просто імба. Сам якось побачив, ну самому якось випадково цей простріл показали. І якось все пробував, ну якось грав, грав, думаю, як же вам це показати. І тут на тобі бій, ну просто все співпало. Бій, позиція, зацілив. Да, ви поняли, куди я зацілив? Дивіться, я зацілив квадрат де сім. Тобто ось, зараз тут будуть летіти. Це просто лютий простріл. Я не знав, а коли мені показали, я просто в шокі був. Дивіться, дивіться, де я стою. Дивіться, я там стою на базі. Дивіться, летить. Диві-, летить шкода. Дивимося уважно, дивимося, де вона вилітає, дивіться. Хлобись пробиття. Вона просто, дивіться, вони їдуть, як на долоні у вас. А ви прикидаєте, тут стоїть бабаха, і ти котиш на якомусь там, на якійсь естешки. Тебе підсвічують, і бабаха так чпонь, до побачення. Ну тут я вже просто так далі показую. Тут я кидав вже такі піксельочки, пробував закинути, але подивіться, де цей, де ця позиція. Ось тут стаєте на бугорочку і просто контрите всю оцю воду. Якщо у вас нормальна алтешка, вона вам підсвічує, ви тут такого можете натворити. Ну, коротше, простріл просто пушка-бомба. Я в шокі був. Так що дивіться, цікаво буде почитати ваші коментарі. Ви це бачили, ви це знали, не знали. І як вам такий, так скажем, чудо-простріл на воду. Всього-навсього з бази можна влупити конкретно по воді. А зараз буде крутий простріл. Дивіться, стріляю по указці. Бачите, я побачив, куди стрельнула наша СТшка. Дивіться, стріляю по указці. ТВПшечку замітили, а я по ній попав. Я просто побачив, куди наша тридцять чотири стрельнула, і я ж туди так само по указці закинув. Коротше, народ, позиція бомба, простріл офігенний. Користуємось, не соромимось і, так скажем, даємо супротивникам прикурити на воді. Да, звісно, якщо тут буде стояти нормальна ПТшка, якась яга, там, бабаха якась, вона увалить конкретно хорошо. Але і на ПМ-ки, бачите, як я непогано роздав. Тому всім велике дякую, хто продивився. Обов'язково давайте бехайте вподобайочок, давайте якнайбільше розженемо цей відосик, щоб було прям натхнення наступні відоси робити. З вас підписка, хто не підписався, коментар в підтримку відео і в підтримку каналу. Всім хорошого дня, з вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!